Вітаю вас, друзі! Ось і закінчується чудова пора року – весна. Вже дуже скоро прийде літо. Давайте згадаємо, які зміни відбувалися в природі навесні. Навесні природа оживає, землю вкриває молода травичка. На деревах і кущах набрякають бруньки, з'являються сережки, перші квіти. Розквітають кущі, починають квітнути дерева, а потім з'являється листя. Починають квітнути дерева. Сонце все вище піднімається над лінією горизонта. Дні стають довшими, сонце гріє землю і розквітають першоцвіти. Діти, пригадайте, які перші весняні квіти ви знаєте? Чи впізнали ви цю квітку? Так, це крокус. А ця квітка – нарцис. А це весняні квіти, які вражають нас своєю різнобарвністю. Вірно, це тюльпани. Повертаються з теплих країв птахи. Птахи поспішають на батьківщину, радіють теплу, сонячним промінням. Скрізь чути пташині трелі, пісні, мелодійний свист. Навесні птахи заклопотані. Вони будують гнізда, відкладають в них яйця, висиджують пташенят. Та не тільки у житті птахів відбуваються зміни. Зміни відбуваються у житті і звірів. Навесні прокидаються від зимової сплячки звірі. Це ведмеді, Їжаки. З початком весни у багатьох звірів зимове хутро рідшає і змінюється його забарвлення. Так у зайчика змінюється біла шубка на сіру. Білочка теж змінює свою шубку. Взимку вона була сіренька, а весною одягає руденьку шубку. Потепління сприяє пробудженню комах. І як тільки починає пригрівати сонечко та піднімають свої голівки, першоцвіти вилітають бджілки. Вони дзижчать над квітами, літають, шукають солодкий нектар. Прокидаються букашки, жучки, павучки, метелики. Природа готується до приходу літа. Вже дуже скоро буде багато тепла, світла, будуть рости рослини і дозрівати плоди. Вже дуже скоро прийде сонячне і тепле літо.